На нашому каналі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Астани не буде. Перемовини нормандської четвірки у Берліні виявилися не такими плідними, як бажалося. Депутатські ініціативи в дії. Одеська область вже цього року отримає близько 140 мільйонів гривень в якості додаткового фінансування. Смачна кутя і ворожіння. У ніч проти середи українці зустрічають Новий рік за старим стилем. Зустріч на найвищому рівні в Астані відкладається. Переговори міністрів закордонних справ нормандської четвірки у Берліні не принесли бажаних результатів. А отже, лідерам України, Росії, Німеччини та Франції поки немає про що говорити. На цій зустрічі мали вирішити, як саме можна втілити в життя мінські домовленості. Але поки багато питань залишаються відкритими. Серед них лінія дотику із бойовиками та обмін полоненими. Ручник – ось одна з головних бід центральної влади. Таку думку висловив народний депутат України Олексій Гончаренко. Чи можна боротися з ручним керуванням і які кроки для цього потрібні – далі у сюжеті.
Коли рішення приймається не на підставі об'єктивних показників, а в ручному режимі, лише тому, що хтось так вирішив, користі від реформ не буде. У цьому впевнений нардеп Олексій Гончаренко. У якості прикладу він наводить ситуацію з проектом бюджетного кодексу. Здавалося б, законодавча зміна важлива, але Кабмін подав проект держбюджету на 2015 рік, де Державного фонду регіонального розвитку немає взагалі. А кошти на капітальні видатки знову хотіли розподіляти в ручному режимі. Однак завдяки втручанню Гончаренко ситуація змінилася.
Полностью изменена философия распределения бюджетных средств между разными уровнями государственной власти. А сегодня местное самоуправление в Украине получило более 26 миллиардов гривен дополнительно на выполнение так называемых собственных полномочий. А что такое собственные полномочия? Это уборка улиц, чистка от снега, это ремонт домов, это ремонт дорог.
Завдяки цій ініціативі Одеський регіон отримує понад 2 мільярди гривень. Крім цього, Олексій Гончаренко в якості секретаря Комітету Верховної Ради з питань місцевого самоврядування та державного будівництва вніс пропозицію і про чесний розподіл капітальних видатків.
Когда-то у нас в приоритете была Сумская область при президенте Ющенко, потом Донецкая область, понятно. И они получали львиную долю финансирования, потому что это определял один человек, премьер-министр вместе с президентом.
Мне кажется, это категорически неправильно. Есть честная формула в зависимости от количества населения в регионе.
Формула, запропонована Олексієм Гончаренком, знайшла підтримку і вже впроваджена в роботу. Отже, Одеська область вже цього року отримає близько 140 мільйонів гривень в якості додаткового фінансування. Народний депутат підкреслює, в масштабах області це незначні кошти, але все ж таки це чергова невелика перемога.
Місцеві бюджети цього року можуть розраховувати і на більше надходження від оподаткування. Тепер кошти будуть отримувати від нерухомості. Податком обкладуть квартири площею понад 60 квадратних метрів та будинки, площа яких перевищує 120 квадратів. У тонкощах оподаткування та його своєчасності розбиралися наші кореспонденти.
2015 розпочався для деяких українців з податків. Тепер ним обкладатимуться зайві метри нерухомості. Винятком є квартири площею до 60 квадратних метрів і будинки до 120. За кожен зайвий квадрат власник нерухомості повинен виплатити місцевому бюджету майже 25 гривень. Але справедливість таких змін вже викликала сумніви.
Дорогая недвижимость облагается по такой же ставке, в принципе, как и дешевая недвижимость, то это вызовет очередной социальный протест, и я думаю, что это один из недостатков данного налога, хотя он, в принципе, необходим, но нужно было его дифференцировать и сделать для там домов, которые находятся на побережье, одну ставку и один предельную цифру, потому что 24 гривны – это совершенно незначимая сумма для дорогих домов. И сделать, может быть, социальную льготу больше.
Сума податку може бути і меншою, але не перевищувати встановлену ставку. Кінцевий розмір податку має встановити місцева влада. Податок на нерухомість є в усіх країнах Євросоюзу, але там він не на метри, а на ринкову вартість. Саме такий принцип, на думку Сергія Якубовського, і є справедливим.
Облагать квадратные метры – это неправильно, необходимо облагать стоимость недвижимости, потому что там в Одесской области дом 130 квадратных метров – это не то же самое, что дом в центре Киева 130 квадратных метров. Поэтому там принцип, и вот я с вами согласен, что возможна ситуация, когда у людей квартира там, условно говоря, 8 квадратных метров где-то в каком-то областном центре, доходы очень низкие, а вот все равно она будет попадать под налогообложение. Это неправильно, конечно.
В українському варіанті, якщо у власника є кілька квартир, метри сумуються. Оподатковується лише надлишкова площа незалежно від кількості прописаних на ній людей. На перший погляд все справедливо, проте люди новаціям не раді. Кажуть, з нинішніми зарплатами платити податок нехай і раз на рік, не по кишені.
Ну что же они насчет народа, это все это вот вы 60, там, допустим, выше 60, а что теперь этим людям надо продавать квартиру? И на уровне европейскую, и зарплату поднимите, чтобы люди могли платить. И так бедные пенсионеры все отдают и сами не знают. А сейчас теперь получается, что им надо вообще квартиры эти сдавать и не знаю, куда идти.
Это неправильно вообще, я считаю.
Это будет неправильно. А председатель сельсовета, который будет устанавливать плату, это их ставленник. И они не будут платить. Или в крайнем случае будут платить по рублю, по 50 копеек. И все. А вот граждане, у которых, скажем, 65 метров, они будут платить из 5 метров 24. Вот вам и все. Потому что прежде чем отдавать это все на местные советы, надо было подумать. Они это не подумали.
Людей забирать будет уже последние, которые зарабатывали годами. И теперь этот налог будет облагать их. И так зарплат нету.
Надавати пільги на оподаткування чи ні, теж вирішує місцева влада. Обкладуть податком і комерційну нерухомість – офіси, магазини та склади. А от чи насправді ці новації зможуть зміцнити бюджет міст та сіл, дізнаємося вже згодом, коли механізм оподаткування запрацює реально. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Ще однією статтею доходів є податок на акциз алкоголю та тютюнові вироби. Тепер палити не тільки шкідливо, але й дорого. Принаймні з 1 січня вартість цигарок у середньому зросла на гривню. Як на такі зміни реагують продавці та курці, дивіться далі.
Біля кіоску з тютюновими виробами порожньо. І це не дивно. З нового року вартість пачки цигарок у середньому зросла на гривню. Продавці мають бути задоволені, але на ділі все інакше.
А покупают вообще сигареты? Они же поднялись в цене. Берут и, кстати, на 7% и берут? Капец, я думала, уже перестанут курить.
Берут, но чего это стоит, не могу тебе передать.
Все нервы компасируют.
Конечно, ну, людей можно понять. На пачке одна цена, мы вдруг 7% с них берем. Я понимаю людей, но продавец-то здесь при чем?
Сильно возмущаются, да?
Возмущаются люди.
Ставка акцизу збільшилася і на спиртне – майже на 100%. Цигарки поки що зупинилися на 7%, але це ще не межа. Протягом року вона може сягнути 30%. Проте й за такого повороту коштуватимуть цигарки менше, аніж у Росії і країнах Євросоюзу. Але переплачувати готові далеко не усі курці. Та якщо одні планують раз і назавжди розпрощатися із шкідливою звичкою, то інші шукають більш дешеву альтернативу.
Были за 11,50, а сейчас уже по 12. Вот, то есть копеек на 50, где-то так вот на рубль.
Вы не планируете бросать курить?
Ну, в принципе, планировал на электронные сигареты перейти, они как-то экономичнее, скажем так. Вот многие знакомые уже попереходили на электронные.
Вообще надо бросать курить. Мне кажется, все это специально так поднимают цены, для того, чтобы люди бы начинали думать, чтобы уже бросать пора курить, и на алкоголь так же самое.
Ця пачка цигарок обходиться мені в місяць 400 гривень. В рік це майже 5 тисяч гривень. Але якщо я покину курити, я зможу поїхати на невеличку екскурсію до Львова. Кидати палити чи ні – справа індивідуальна. Зауважимо, що ціна на тютюнові вироби підвищується вже вдруге за останній рік. І хоча на загальній статистиці курців це поки не позначилося, нині ситуація дещо інакша. Подорожчання цигарок відбувається на фоні фактично заморожених зарплат. Марина Нідовєс, Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Вийшли на слід. У розслідуванні справи за фактом терористичного акту вибуху на залізничній станції «Застава-1» з'явилися підозрілі. Служба безпеки України має відео з камери відеоспостереження, на якому зафіксовано двох чоловіків худорлявої статури віком від 18 до 25 років. Ці особи підозрюються у причетності до вчинення злочину. Встановлено, що приблизно о 9:30, 10:30 24 грудня минулого року троє підозрюваних перебували на Тираспольському шосе у районі Амурського провулку, де зупинили попутну автівку. Усі, хто впізнав цих громадян на відео або кому відомі будь-які інші обставини скоєння цього злочину, а також інформація про інших осіб, можливо, причетних до його вчинення, просять звертатися до управління СБУ в Одеській області на вулицю Єврейську, 43 або за телефоном 048 725 33 23. В ніч з 13 на 14 січня українці святкують Старий Новий рік, в народі Щедрий вечір. Цього дня прийнято ходити один до одного на гостину та просити пробачення, аби Новий рік був у мирі та злагоді. Тему продовжить Катерина Чабан.
З самого ранку господині починають готувати другу обрядову кутю, щедру. Її ставили на покутті в червоний кут. Крім того, українки печуть млинці, готують пироги та вареники з сиром, щоб віддячити щедрувальників. А молоді хлопці цього вечора ходять у масках по вулиці, висловлюють добрі побажання, веселять піснями, танцями, жартівливими сценками. Один з них зазвичай перевдягнений в жіноче вбрання, і його називають Меланкою. За давнім звичаєм переодягнені вранці йдуть на перехрестя спалювати діда або дідуха, снопи соломи, що стояли на поготові від святого вечора до Нового року. Потім стрибають через багаття, а дівчата ввечері ворожать на майбутнє і, звичайно ж, на судженого. Вважається, що гадання на святки найточніші та найправдивіші. Кому ж з молодиць не хочеться поглянути на свого майбутнього обранця через дзеркало чи уві сні?
Ну давайте погадаем, кому кузнец, а кому принц достанется.
А вже наступного дня на світанку молодь йде посівати. Зерно потрібно взяти у рукавицю або в сумку. Спочатку відвідують хрещених батьків, родичів і близьких. Зайшовши у будинок, посівають зерном і вітають усіх з Новим роком та щедрують.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Стільки кочечок, стільки дочечок, стільки дубочки, стільки синочки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Зі святами вас і не перемикайтеся. А якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. На все добре та смачної куті!